Віра – це найбільший показник війни.
У чому він не правий, давайте все-таки, навіть коли ми щось не любимо, використовувати гарні аргументи.
Саме через віру проходили масові катування, найбільші масові вбивства були саме на основі віри.
Стоп.
Хрестові
Мене втомила ця атеїстична маячня про те, що релігія нібито вбила найбільше людей в історії і так далі. По-перше, вони готові приписувати християнству війни, які були радше політичними, ніж релігійними. По-друге, вони не бажають визнавати звірства того ж атеїстичного комунізму. Тому цей графік один з багатьох, він не стовідсотково правильний і так далі. Але в ім'я імперії, в ім'я комунізму, в ім'я там Другої світова війна була не релігійною війною, як і Перша світова війна, де просто знищували цілі народи, країни і так далі. Порівнювати це важко, тому так, через релігію умовно відбувалися найбільші смерті, у тому числі, але насправді людство вбиває скоріше через певні ідеології, так? І якщо раніше була найсильніша ідеологія релігійна, потім стала умовно політична. От. Тому, якщо ви і критикуєте релігію, то робіть хоча б